Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи є перекриття доріг, чи є перешкоди на дорогах, на шляхах усіх, хто дивиться відео, близьких людей, чи закривають шляхи дороги? Дайте відповідь. Угу. Так, агресивна людина присутня в вашому оточенні, чоловік. Він підлещується, хоче, щоб ви любили, постійно як-то до нього зверталися. І він робить, так, він втручається в долю, він все сповільнює, дуже повільно. От у вас мали бути вже <clears throat> результати, гроші, але зараз все якби зупиняється, повільно рухається. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, що саме робить? Мені так іде, що він робить отвороти, щоб від вас одвертались люди. І не тільки він, за ним стоять жінки, одна похилого віку, інша молодша, і вони дуже сильно хочуть ваш успіх, вашу кар'єру, вашу вдачу забрати. От, у вас забирають, хочуть собі таке мати. Він не один, заперечую весь негатив, убирає. Скажіть, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дивіться, вам по долі бути щасливими, мати свою фінансову незалежність, своє житло, дім, квартира і кар'єра, рух вперед. Ви дуже маєте бути заможні. Ви знаєте, що робити, От, у вас успіх, і у вас всі справи, якими ви займаєтесь, вам приносять результат. От настільки ви маєте таку розум, вдачу, ви дуже концентруєтесь на досягненні от своєї мети. Ці люди так не вміють. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, хто втручається, хто перешкоди робить, отсікаю. Одвожу, одвертаю, отсікаються всі негативні програми, кармічні прив'язки, більше нема жодної негативної карми, всі борги віддані сповна, а також убираю будь-які крадніки, стяги, мороки, аморочки, привороти, мороки знімаються, відкривається дорога на клієнтів, на замовників, на роботу. Знімаю отвороту, більше немає студи. Ви, вас бачать, вас відчувають люди, вас чують. До людей відкритий шлях. Буде так і так і є. Дорога відкрита. Давайте ще раз подивимось, скажіть, допоможіть, чи лишились якісь перешкоди на дорогах, на шляхах у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи перешкоди на дорогах, на шляхах? На дорогах, на шляхах. Ой, зараз буде відновлюватись ваша дорога ще, якщо ви, може, у вас є діти, онуки, може, ви самі вивчаєте щось, навчаєтесь, то тут відкриється шлях, у вас відновиться навчання, ви дуже вправно вивчите все, що вам потрібно, знання. І ще люди, які хворіли, одужають, будуть здоровими, дуже сильними. У чоловіків загояться всі травми, рани, якісь, якщо були поранення, то тут одужаєте, і ви повернете собі свою фізичну силу. От, е, розквітнете, якби ваші м'язи от, Буде рівна постава, ви будете дуже сильні фізично. І е, також, якщо ви мріяли про відносини, сім'ю, от у чоловіків вам зустрінеться жінка саме для створення сім'ї, яка буде дуже сильно піклуватися, любити, кохати. Угу. От. Ну і в жінок також йде чоловік і сім'я, або налагоджуються відносини, врівноважуються всі стосунки, налагоджуються відносини, бо тут і впливали і на здоров'я, і на відносини у родині, у сім'ї. Привороти. Убираю всі остуди, мороки, оморочки, знімаю розсорки, привороти, заздрість, зглаз, порчі, прокляття ануліруються повністю, знімаються всі перешкоди із доріг. На гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу чоловічу долю, на щасливу жіночу долю. Убираються перешкоди, відкривається шлях, дорога відкрита, ваші дороги легкі, двері всі відкриті, всі, хто на вас позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, жити не зможуть, все погане, лихе на себе одразу заберуть. Більше немає жодної причини, жодного негативу кармічного вузла прив'язки розсікається. Одвожу, одвертаю, більше не тягне ворога до вас. І вас та вражене не тягне, відсікаю, одвертаю на віки вічні. І всі біль, сльози і страждання, переживання, все погане і лихе, що вам робили, вертаю назад тому, хто зробив, не на переклад на них самих. Хай з ними все це станеться, хай самі з цим живуть, буде так і так є. Убираю порчі на смерть, убираю порчі на здоров'я, виймаю із енергетичного, фізичного простору всіх, хто дивиться відео, близьких людей, приміщення, будинку, квартири, роботи, убираю весь негатив, негативну магію, програму негативну убираю, скид, переклад, порчі. Оморочку знімаю, заперечую весь негатив, убираю. Перекриваю, перекриваю, порчу на тупі знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на здоров'я, на любов, на щасливу жіночу долю і чоловічу щасливу долю. Повертається все, що стягнуто, енергія, здоров'я, молодість, краса, любов, відносини вертаю, енергію повертаю.
Усім, хто дивиться відео, близьким людям відносини, налагоджується здоров'я, відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так і є. Дороги відкриті. От. Дороги відкриті. Угу. Багато заздрості, тому що люди не можуть. Ви вкладаєте дуже багато сил в свою справу, в свою роботу, в своє життя, в свою сім'ю. Це дуже велика робота. Але навколо є такі люди, вони не вміють, в них немає стільки сил енергії, вони цього не роблять, можуть тільки вкрасти або зруйнувати. От. Так, добре. Зараз ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що сталося із вчителькою сина? Чого її так довго нема на роботі? Чи буде вона далі працювати? Скажіть, допоможіть вищі сили, що сталося із вчителькою сина, того, хто питає? Чого її так довго нема на роботі? Чи буде вона далі працювати? Скажіть, допоможіть. Гарна вчителька. Чи буде далі працювати? Так, вона буде далі працювати. В неї е, і хвороба, в неї ще є, я так розумію, її <clears throat> хворіє не тільки вона, але в неї можуть хворіти діти. Ще чоловік. На неї склали всю, всю відповідальність. Скажіть, вона переможе цю ситуацію, вийде на роботу. Але там проблеми, вона може буде розлучатися. Так, вона буде працювати. Скажіть, допоможіть, що сталося? Їй роблять на розлучення, на сльози, на страждання. Агресії ставлять, ще хворіє вона, хворіють діти. Вчителька дуже хороша, взагалі вчителька як мрія, вчитель года, вчитель року. Дуже гарно. Скажіть, допоможіть, що трапилося?
Розлучення роблять розлуки, агресію, розсорки ставлять. Ну, магія і хвороба. Заперечую, весь негатив убираю. Коли саме вийде на роботу вчителька? Скажіть, допоможіть, коли саме вийде на роботу вчителька? Ну, ой, дивіться, це може бути п'ятнадцяте число або аж двадцять п'яте. Але вона вийде на роботу, вона буде працювати далі. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всю магію негативну, порчі і прокляття, порчі на здоров'я знімаю із вчительки, із дітей, і убирається весь негатив. Порчі насмерть, кладовицька магія, студа, розсорки знімаю. Прибрати мороки, морочки знімаю, відкриваю шляхи дороги, вчителька виходить на роботу без перешкод. Да, вона буде працювати неминуче. Відкриваються шляхи дороги, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити шляхи дороги вчительці на роботу. Відсікаю всі погані програми, негативні, знімаю мороки, морочки знімаються. Порчі прокляття вбираю, анулірую, відкриваю шляхи дороги на роботу буде. Вчителька працює. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити шляхи дороги на роботу вчительці. Дорога відкрита. Вбираю всі хвороби, виймаю з тіла, з душі виймаю всі порчі, прокляття, знімаю, студа, дороти, морочки, мороки. Відкриваю всі шляхи і дороги на роботу. Все буде добре. От, так що, от така ситуація. А я хочу вам усім подякувати за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки, робите донати. Ви відновлюєте мою енергетику, також набагато краще, швидше працюють чистки і захист. І відгук Всесвіту потрібен, відгук від вас, що вам це потрібно. І ви дякуєте, і енергію приймаєте. І ще хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, що постраждали від війни, від російських ракет.
Допомагайте кожен день одна-дві гривні, хто скільки зможе, донатьте, допомож-, допомагайте людям закривати збори. Це зараз дуже необхідно. От, а я ще раз дякую за увагу. Бажаю вам, щоб у вас завжди були відкриті шляхи. Всі дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті. Вам можна бути багатими, щасливими, коханими. Вам можна кохати, вас можна кохати. Ви маєте ідеальний стан здоров'я, і це нормально, і в оточенні у вас нема жодного агресора, людини, яка на вас нападає. Всі люди, що вас оточують, вас е, люблять, е, про вас піклуються, бажають вам добра і щастя. І це нормально, і буде так, і так є. От так що дякую ще раз за вашу увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!